Говорити, будь ласка, запишіться через секретаріат на обговорення, хто має бажання підтримати і висловити свою думку стосовно нашого колеги. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, громадськість Тернопільської області. В першу чергу хочу подякувати побратимам з фракції «Свободи» за те, що запропонували мою кандидатуру на голову обласної ради. І хочу у своєму виступі звернутися в першу чергу до депутатів та до всіх присутніх. Сьогодні вступили в повноваження депутати обласної ради шостого скликання, і в цей же ж день ми припинили повноваження депутатів найбільшої каденції, які були обрані у 2009 році, які впродовж цих 6 років виконували свою місію представляти громаду міста Тернополя та Тернопільської області в Тернопільській обласній раді. Я думаю, що всі ми повинні подякувати тим людям, які впродовж цієї каденції відстоювали інтереси своїх виборців, відстоювали інтереси своїх громад, для того, щоб Тернопільська обласна рада була тим місцем, де люди знають, що вирішуються питання життєдіяльності області та питання, які конче необхідно вирішити для кожної, навіть найменшої громади. Але переконаний в тому, що за цю велику каденцію, за 6 років, обласна рада попереднього скликання мала великі випробування, пов'язані з тими подіями, які відбувалися в нашій державі. Власне, останні 2 роки це були велике випробування для кожного з нас, і для депутатів, і для недепутатів. Це був своєрідний іспит, який ми здавали. Іспит на патріотизм, іспит на українськість, іспит на самопожертву, іспит на відповідальність. І кожен з нас, із депутатів, які були в цій сесійній залі, із мешканців Тернопільської області, кожен з нас приймав той вибір, який вважав своїм переконанням і приймав участь у тих подіях, які відбувалися в нашій державі. Останні 2 роки ми стали свідками революційних змін в нашій державі, коли молодь вийшла на Євромайдан, коли уся громадськість вийшла на Революцію Гідності, коли наші добровольці і волонтери рушили на схід захищати українську державу на східних рубежах, на південних рубежах нашої держави. І в цей період часу було конче необхідно продемонструвати, що на місцях є відповідальні політики, відповідальні люди, які спроможні стояти в перших шеренгах у цих випробуваннях. Я переконаний в тому, що Тернопільська обласна рада гідно склала іспит, який стояв тоді перед нею. Вона не прогнулася під тодішній режим, вона не стала гвинтиком в загальній системі, і тодішні депутати знайшли в собі можливість, рішучість і волю для того, щоб Разом з тернополянами, разом з сотнями і тисячами людей вийти на майдани, на ті місця, де ми відстоювали свою гідність і свою свободу. Я переконаний в тому, що Тернопільська обласна рада цього скликання повинна так само згуртувати відповідальних, чесних політиків, відповідальних громадян і тернополян, патріотів свого краю в єдиному служінні заради інтересів української нації і Тернопільської громади. В Тернопільській обласній раді представлено різноманітні фракції. Кожен з депутатів має свою власну історію, має свої здобутки, має свої сильні сторони, які він повинен вкласти в розбудову рідного краю. Переконаний в тому, що обласна рада має бути, власне, тим майданчиком, де будуть знаходитися компроміси, де будуть вироблятися ті рішення, які вкрай необхідні для Тернопілля. Ми всі чітко розуміємо, що країна знаходиться в непростій ситуації, в складній соціально-економічній ситуації, в складній ситуації, пов'язаній з зовнішньою агресією і з багатьма проблемами, які є в нашій державі. Обласна рада, як представницький орган обласного рівня, повинна продемонструвати у всьому краю, усім місцевим радам, як районного, міського і іншого селищного, сільського рівня, що обранці від різних політичних партій можуть знаходити спільну мову, коли знаменником в цих питаннях стоїть питання інтересів нації, питання рідного краю. Переконаний в тому, що обласна рада цього скликання спроможна це зробити. Ми бачимо, що в сесійній залі є представники різноманітних районів, представники різноманітних політичних сил, які повинні шукати цього компромісу заради того, щоб обласна рада ефективно працювала і щоб в цій сесійній залі захищалися інтереси громад. Ми не сприймаємо сесійну залу як місце вирішення корпоративних інтересів, лобіювання бізнес-інтересів чи бізнес-схем. Ми розуміємо, що обласна рада має бути, власне, місцем, коли об'єднаються патріотичні прагнення кожного з нас для того, щоб Тернопільський край, Тернопільська громада мала кращі можливості і кращі перспективи для того, щоб наш край розвивався.